Я всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні у нас Audi. Трієчки будуть у нас. Тут рядок такий стоїть. Бистренько показуємо, яка ціна. Не дивимося, яка гума. Все тут добре. Це офіційний дилер Audi. Ну, погнали. Audi S три двадцять четвертого року, дев'ятнадцять тисяч пробігу, триста десять кінських сил, два літри бензин на автоматі за сорок чотири вісімсот тридцять євро. Салон у нас тканина, шкіра. Непогано виглядає. Йдемо далі. Ось так воно виглядає. Ми бистренько так, чик-чик. І все, і побіжимо далі. Audi A три двадцять четвертого року, одна тисяча сімсот двадцять один кілометр пробігу, сто п'ятдесят кінських сил, один і чотири, е, гібрид, бензин, євро шість на автоматі за тридцять вісім чотириста тридцять євро. Блін, от тут я, я не взяв. Ну, має сидіння з тканини у нас цей автомобіль. Так, Audi S три лімузини. Ось такі ось лімузини. Дивіться, щоб не писали мені. Читаємо лімузини. Так. Що це у нас лімузини? Дивіться. Ось такий ось лімузин. <laughs> Так, двадцять четвертого року пробіг дванадцять тисяч шістсот сімдесят один кілометр, триста десять кінських сил, два літри бензин на автоматі за сорок вісім вісімсот тридцять євро. Шкіряний салон у нас. Я не буду, вона в пилюці страшна стоїть. Воно тут під навісом. Її вже давно не мило. Ось у нас апаратик помитий. Audi A три, лімузини теж. Теж такий же лімузин, як я тільки що вам показував. двадцять другий рік. Так, тридцять дев'ять шістсот вісімдесят п'ять пробігу, сто дев'яносто кінських сил, два літри бензин на автоматі за тридцять чотири шістсот тридцять євро. Ось такі у нас сидіння зі шкіри веслані. Ну, виглядає дуже цікаво. Дуже цікаво, так. Йдемо далі. У нас ось такий ось варіантик А три. Сидіння з тканини, все воно однакове. двадцять другий рік, пробіг сорок чотири тисячі шістсот тридцять шість кілометрів. Гібрид у нас, бензин, сто п'ятдесят кінських сил, двадцять шість шістсот тридцять євро коштує автомобіль.
Ну, я так розумію, тут один і чотири, як оце на всіх Volkswagen стоїть. І на Passatах вони гібриди йдуть, і на Артеонах. Все воно одне і те. Так, біленька А три у нас двадцять другого року з пробігом сорок чотири тисячі п'ятсот тридцять два кілометри, сто п'ятдесят кінських сил, гібрид бензин, ну, те саме воно на автоматі за двадцять сім сімсот тридцять євро. Тільки у нас має салончик у нас такий алькантара, тканина, непогано виглядає. Ну, за такий пробіг треба сидіння підкрашувати. сорок чотири тисячі пробігу. І вже сидіння, ну, я вам не покажу. Тут не видно буде. Чи видно? Видно вам, може не видно. Бачите, вон потерте. На чому? Хто воно їздив, тут не зрозуміло. Так, йдемо далі. А третя у нас двадцять другого року. тридцять один про-, пробіг, двісті чотири кінські сили, один і чотири гібрид бензин на автоматі за двадцять вісім вісімсот тридцять євро. Сидіння з тканини, ну, непогано виглядають вони. З тканини, ну, виглядають вони дуже добре. Я не буду тут гуму показувати вам. Ну, все воно нове. Дивіться. Бачите, все нове. Так, ідемо далі. Audi A три в Ісландії. Теж свіженький автомобіль. У нас двадцять другого року, тридцять тисяч пробігу, сто п'ятдесят кінських сил, один і чотири гібрид на автоматі за двадцять шість дев'ятсот тридцять євро. Ось так ось виглядає вона. Її помив дождик непогано. Чи може машинку недавно поставили. Йдемо далі. Теж у нас лімузин, ось так виглядає лімузин у Німеччині, бачите? Зараз вам покажу, щоб ви не, мені не писали. Читаємо лімузини. Так, двадцять другого року автомобіль А три, С три, Audi S три, сорок одна тисяча шістсот тридцять дев'ять пробігу, триста десять кінських сил, два літри бензину на автоматі за тридцять дев'ять дев'ятсот тридцять. От так от. С три виглядає. Так, що це у нас? Q два? Ще у нас так. Ну, ладно, йдемо тоді Q два. Q два. Q два у нас Audi Q два тридцять п'ять турбодизель двадцять другого року, вісімдесят дві тисячі пробігу. Так, сто шістнадцять кінських сил, два літри дизель на механіці. Так, на механіці за двадцять шість шістсот тридцять євро. Ну, дуже прикольний автомобіль так для міста. На два літра. Вони кінських сил менше. Сидіння у нас тканини. Як же вам я тряпку не взяв. Ну так, щас от ця рука буде грязна. Так, йдемо далі. Audi Q два тридцять п'ять турбодизель, двадцять другий рік, вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять пробігу, два літри дизель на автоматі за двадцять вісім вісімсот тридцять євро. Ось так от виглядає він у нас. Ну, непогано виглядає. Сидіння у нас з тканини, ну я не буду витирати, воно грязне все. Так, Audi Q два тридцять п'ять турбодизель. Всі вони обслужені автомобілі. двадцять другий рік, шістдесят три тисячі шістдесят шість пробігу, сто шістнадцять кінських сил, два літри дизель на механіці. двадцять сім сімсот тридцять євро. Ну, ось такий салон має автомобіль з тканини. Непогано, непоганий варіантик. Так. Йдемо далі. Audi Q два тридцять п'ять турбодизель. Ось така ось. двадцять другий рік, дев'яносто одна тисяча сорок вісім пробігу, сто шістнадцять кінських сил, два літри дизель, Євро шість на механіці за двадцять чотири тисячі шістсот тридцять євро. Так, ну і такі ось сидіння. Видно вам, ні? Не видно. А отак буде видно. На механіці з тканини сидіння у нас. Йдемо далі. Ну, чорний колір. Не знаю. Ось така самий, такий самий автомобіль стоїть, брудний. Тут дуже видно, тут не видно. Ну, отак от. Чорний колір дає. Audi Q два тридцять п'ять T F S I. Так, двадцять четвертий рік, десять тисяч пробігу, сто п'ятдесят кінських сил, один і п'ять бензин.
Так, на автоматі за двадцять дев'ять дев'ятсот тридцять євро. Що у нас тут? Теж воно має у нас сидіння з тканини і сидіння вже такі, як на Volkswagen. Страшні. Ну, лед-оптика, в принципі. Так, є, є у нас ще одна Q два. По ціні двадцять перший рік, сорок дев'ять тисяч пробігу, сто п'ятдесят кінських сил, один і п'ять бензин на автоматі за двадцять вісім шістсот тридцять євро. Непогано. І має ось такі сидіння, тканина, шкіра, S-Line у нас. В S-Line, я забув вам сказати. В S-Line виглядає непогано. Так. Маємо у нас на закусочку Audi R S, R S Q три два і п'ять T F S I. Дивіться, який апарат. Йолки-палки. Як вам? Ну, непогано, непогано. На закусочку двадцять перший радіус диску. Ну, давненько вона не їздила. Гума у нас, ну, непогана. Континенталь. Дивимось, що тут у нас всередині. Має алькантару, ткан-, е, шкіру. Шкіра непогано виглядає, руль з перфорацією в шкірі. Малень-, маленький у нас то ли люк, то ли панорама, таке незрозуміле. Так, двадцять другий рік, сімдесят тисяч пробігу, чотириста кінських сил, ого, два і п'ять бензин, євро шість на автоматі за п'ятдесят чотири вісімсот тридцять євро. Ось такий у нас був сьогодні огляд автомобілів. Кому сподобалося, ставимо вподобаєчку, підписуємося. Що ми, скільки ми сьогодні? Штук тридцять, мабуть, подивилися автомобілів. Це так, бистренько, по цінам, щоб ви знали, скільки вони коштують. Нах-, знаходимось в Німеччині. Тут адреси немає. Ну там я залишу в описі адресу цього. Всім гарного дня, ну і до зустрічі в мене на каналі. Всім чао!